Жирафа плямки, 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 плямки всюди є. У жирафа плямки, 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 плямки всюди є.
Де? Лобі і вухах, на шиї,
На локтях,
на носі є, на животі, колінках та носках. Ця пісня має ще багато цікавинок. Ми зустрінемо і зебру, і пташечку, і котика. Важливо дитинці показати, що таке плямки, а що таке смужки. Я для цього використовую коврик, на якому можна малювати водичкою. І ми разом з дітками розбираємо, а як поставити плямку? Ось так плямку ставимо водичкою. Як зробити смужку? Ось так. А як ми гладимо кошенятко? Кошенятко гладимо ось так. Обігрувати цю пісню ви можете, стоячи на одному місці або рухаючись по колу, навіть просто стрибаючи. Знайти повний її варіант ви можете, як завжди, в першому коментарі під відео. А ми з вами продовжуємо.
А у зебри смужки, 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 смужки всюди є. А у зебри смужки, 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 смужки всюди є.
Де? На лобі і вухах, на шиї та локтях, на носі є, на животі, колінках та ногах. До нових зустрічей!